Цілюща вода, яка лікує шлунок і головний біль. У Богородчанах відновили джерело, яке, за розповідями місцевих, існує вже не одне століття. Але останні роки звідси воду майже не брали, тому що люди перетворили цілюще джерело на смітник. Відновили його зовсім недавно спільними зусиллями природоохоронців та священників.
Роками воду з цілющого джерела випробовують на собі богородчанці. Люди кажуть, про незвичайну силу тутешньої води свідчить те, що вона може довго зберігатися без жодного запаху і присмаку. У цілющість води вірять далеко за межами району.
Чому така вода смачна і цінна? Тим, що джерело постійно віддає воду. Отже, щоб в нашому житті так само зберегти той талант, який нам Бог дав, його потрібно вживати, тобто користуватися, тобто віддавати.
Природоохоронці вперше приїхали до Богородчанського джерела минулої осені. Перед тим дослідили десятки подібних. Проте все ж зупинилися на Богородчанах. Активісти пригадують, ще рік тому тут черпали воду із землі, а довкола було болото та сміття. Тепер територію прибрали та облагородили саме джерело.
Зупинились на цьому джерелі, щоб його впорядкувати і показати нашим краянам, мешканцям нашої області, що є така необхідність зберегти наші цілющі джерела.
На цьому проект не припинять. Влітку активісти планують облаштувати біля джерела зону відпочинку з тротуаром, лавочками та смітниками. І закликають людей, громадські організації та владу приєднуватись. Адже за їхніми даними на Прикарпатті близько тисячі природних джерел, більшість з яких потребує догляду.